Доброго дня, дорогі водії, з вами канал Автотема, і сьогодні поговоримо про автомобілі, саме про автомобілі, саме про конфіскацію автомобілів, так як зараз воєнний час і всі чули, що якщо в тебе є друга машина, тебе її можуть конфіскувати. Але наскільки це правда, ніхто не знає, так як от саме зафіксованих випадків того, що в когось забрали машину, другу, третю чи непонятно яку, не було. Але ось є от саме інформація саме про ці ситуації, чи забирають машини, чи не забирають. Зараз детальніше вам розкажу, в яких випадках в тебе саме забирають машину і чому, чи це реально, чи це оправдано, чи це можна так робити. Зараз все вам детально розкажу. Зеленський в квітні 24-го року підписав закон про те, що якщо в тебе є там друга машина, друга або третя, її можуть забрати на саме для користування Збройним силам України. В 25-му році зараз також діє цей закон, нічого не помінялося. Тож і от в цьому законі прописано, що якщо в людини є саме друга автівка, якою він користується, або не користується, неважливо, на тобі записано дві автівки, якщо вона підходить для Збройних сил України, її можуть забрати на користування військовим. Тож, наприклад, зараз більшість їх роблять як? Зараз, якщо в тебе, наприклад, дві машини, то ти можеш другу записати на жінку, щоб в тебе навіть не забрали автівку. Також є моменти, по яких підбирають автівки саме військовим. Не можуть взяти в тебе машину, одну машину, якою ти їздиш кожен день, наприклад, на доставці чи на таксі, і єдину машину в тебе не заберуть. Але якщо в тебе є дві машини в користуванні твому, і одна з них підходить по мірках саме запиту військовослужбовцям, її можуть забрати на ЗСУ. Тож, які саме автівки підходять для Збройних сил України? Підходять внедорожники, це джипи всякі, кросовери, також автобуси, грузові, вантажні машини. Все це такі, що, наприклад, для перевезення військових автобуси, там, грузові машини, для там, амуніції чи ще чогось. А зрозуміло, що позашляховики і кросовери це саме для того, щоб пересуватися саме вже попередку. Тож, саме ці автівки дуже саме підходять для військових і більшості конфіскують саме їх. Але питання, як часто саме конфіскують ці автівки? Щоб дуже сильно часто випадків зафіксованих немає, але є випадки, коли в тебе там 4 машини і в будь-якому випадку в тебе одну забирають саме на ЗСУ. Тож, машини забирають, але якщо в тебе є 4 їх, 3, наприклад, і коли ти, наприклад, дві в тебе в користування на таксі, і вони не підходять під запит ЗСУ, в тебе їх не заберуть. Але якщо в тебе вже три машини, ну і там з третьої по запиту підходить якась, в тебе її можуть забрати. Чи передбачена компенсація за авто? Саме головне питання. Забрали вас автівку, все, це ваша приватна власність. Чи ж якщо в якомусь випадку, якщо авто пошкодиться повністю або в тотал, то чи віддадуть вам гроші за автівку? Ну, важливе питання. Хочу сказати, дорогі друзі, що поки що про це нічого не написано і, скоріш за все, ну, компенсації ви поки що не отримаєте. Так як саме її просто не існує зараз саме цього пункту компенсація за авто. Тож, ну, і випадків не так багато, але, ну, випадки є і ну, просто, скоріш за все, забирають автівки в тих, хто, наприклад, може собі дозволити мати їх 5, 6, 4, 3, яких є позашляховики і автобуси і так далі. А от саме, щоб в простих водіїв забирали, я ще не чув випадки. Якщо в когось був такий випадок, напишіть в коментарях. Дуже цікаво про це почути. Можливо, ми навіть запишемо про це відос, як чи забирають, прям забирають, і як сталася ця історія. Що ж хочу додати, дорогі мої водії, випадки, звісно, є, але щоб в тебе єдину і одну, от саме єдину твою машину забрали на ЗСУ, такого не буде. І от саме моментів для переживання таких немає. Тож, якщо у вас є три машини, там є позашляховики, краще переписати там на жінку, на маму, на батька чи на сестру, для того, щоб в тебе не забрали їх на ЗСУ, так можна сказати. Але якщо так казати, то в принципі, от таких ситуацій жорстких не буде, що всі будуть забирати масово автівки. Кажу, буду забирати того, хто може собі дозволити їх мати багато. Тож така ситуація, дорогі водії. Всім гарного дня і зустрінемось на дорозі.